Вітаю, друзі! 32 невідомих з чорними військовими номерами на ГАЗ-66 вчора прорвали україно-угорський кордон. Цей транспортний засіб не стоїть на обліку в жодній військовій частині і виявився не військовим. Угорщина незабаром затримала всіх порушників. Поки що інших подробиць немає. Подробиць трохи дам я. ГАЗ-66 – найдешевший автомобіль. 32 невідомих. Це люди, які не хочуть іти служити до лав ЗСУ, ухилянти. Вартість переправити їх через кордон мінімум 7 тисяч євро. Множте 32 на 7, отримаєте суму, немаленьку суму, за яку можна і газ купити 66, і лояльність прикордонників при прориві, щоб не стріляли. Ну і здалися угорцям. Наймасовіша втеча українців з часу початку повномасштабної війни і закриття зеленими корупціонерами кордонів. Якщо так триватиме далі, то такі прориви почастішають. Кордон треба відкрити, з людьми треба говорити. Не силова мобілізація, а рекрутинг. Не соціально несправедлива мобілізація, а країна для всіх. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!